Вітаю на уроці географії. Вивчаємо первинний сектор економіки. Тема уроку – лісове господарство. Лісове господарство, як і сільське, найдавніший вид виробничої діяльності людини, що охоплює види економічної діяльності, пов'язані з вирощуванням і заготівлею лісу та одержанням дикорослої лісової продукції. Тож до його складу входять лісівництво, догляд і охорона лісів від пожеж, шкідників, хвороб та насадження лісу. Другий складник – лісозаготівля, рубання лісу для заготівлі ділової та паливної деревини. І третій складник – збирання дикорослих лісових продуктів – жолудів, каштанів, моху, соків, живиці, природних смол, корку, бальзамів, дикорослих луб'яних рослин, матеріалів для плетіння, верби, очерету, бамбуку, збирання насіння дерев, чагарників та інші види. Отже, продукція лісового господарства є сировиною для виробництва будівельних матеріалів, дошки, брусу, паркету, а також паперу, волокна, палива, меблів, декору, харчових продуктів. Лісове господарство поширене на територіях, вкритих лісом. Основний чинник розташування об'єктів лісового господарства – природно-ресурсний. Лісові ресурси характеризують трьома головними показниками. Площа лісів світу становить понад чотири мільярди гектарів. Географія найбільших лісових масивів досить проста і зрозуміла. Ліси світу утворюють дві великі широтні смуги – північну і південну. Північний лісовий пояс розташований у помірному, частково субтропічному поясах у Північній Америці, Європі і Азії. Це хвойні ліси, тайга, мішані широколисті. Їхня площа зростає завдяки лісонасадженням. Другий пояс має умовну назву Південний. Це тропічні екваторіальні ліси у басейні річки Амазонки, Центральній Америці, західній частині екваторіальної Африки, Південно-Східній Азії і на сході Австралії. Їх інтенсивно вирубують під орні землі та пасовища для експорту деревини, тому площа швидко зменшується. За площею лісові пояси приблизно однакові, але середній річний приріст деревини і видове різноманіття в південному поясі більше, ніж у північному. Близько третини лісових площ планети зосереджено в Азії. Серед країн світовими лідерами є Росія, Бразилія, Канада, США і Китай.
У першій п'ятірці лісових держав зосереджено більше половини лісових площ світу. Україна розташована у північному лісовому поясі. Площа лісів на її території дев'ять цілих чотири десятих мільйони гектарів. Лісистість. Лісистість – це відношення вкритої лісом площі до загальної площі певної території. Пересічна лісистість сягає тридцять два відсотки. Картограма, що на екрані, демонструє залежність лісистості країн світу від їхнього фізико-географічного положення. Найвищі показники у тих країн, які розташовані в лісових поясах планети і мають великі лісовкриті площі. Але не тільки. Наприклад, Росія має найбільшу площу лісів, а за показником лісистості тридцять п'ять відсотків поступається і Фінляндії, і Швеції, і низці країн Латинської Америки, і Південно-Східної Азії. Водночас є практично безлісі країни, наприклад, Єгипет. Менше від одного відсотка території вкривають ліси в Саудівській Аравії, в Алжирі, в Ісландії. В Україні лісистість удвічі менша світового пересічного показника і становить приблизно шістнадцять відсотків. Наша країна не має оптимального рівня лісистості – двадцять відсотків. Доведено, якщо не менше п'ятої частини території вкрито лісом, то ефективно використовуються земельні ресурси, формується екологічно стабільне середовище і найповніше проявляються всі корисні властивості лісу. Світова заготівля деревини сягнула п'яти мільярдів кубічних метрів. Географія лісозаготівлі формується не тільки природно-ресурсним чинником. Близько половини заготовленої деревини використовують для обігріву житла і приготування їжі, тобто діє споживчий чинник, причому не тільки густота населення, а й структура споживання палива, співвідношення дрів, природного газу, електрики і інших видів енергоносіїв. Попит на ділову деревину формують переробні підприємства. У багатьох країнах історично формувалися потужні компанії, які виробляють будівельні матеріали, меблі, папір. Тому в рейтингу країн за обсягом заготівлі деревини лідирують Сполучені Штати Америки, Індія і Китай. А Росія і Канада їм поступилися в рейтингу. При нагоді поміркуйте чому.
За обсягом експорту ділового лісу кругляку лідирують Росія і Нова Зеландія. А в країнах, що розвиваються, експорт деревини – важлива стаття валютних надходжень. Наприклад, дуже багато паливної деревини експортує Есватіні, невеличка країна в Африці. Експорт ділової деревини – спеціалізація Індонезії, Малайзії, Папуа-Нової Гвінеї, низки країн Африки, передусім розташованих на узбережжях океанів – Гвінею, Камеруну, Габону. Тут діє ще й транспортний чинник. Яким чином вивезти спилювану деревину, як її експортувати в інші країни і регіони. Сучасні транспортні засоби, обладнані морські порти – це великі капіталовкладення. Тому в економічно відсталих країнах периферії заготівлю й експорт деревини часто контролюють транснаціональні корпорації. Середнє зростання світових обсягів заготівлі деревини з середини двадцятого століття складає приблизно нуль цілих вісім десятих відсотка за рік. Це призводить до щорічного зменшення площі лісів щонайменше на двадцять мільйонів гектарів. Звичайно, ця статистика озвучується без поправки на чорних лісорубів і невраховану заготівлю взагалі. Дані ґрунтуються на державній статистиці. Протягом останніх десятиліть у географії лісозаготівлі відбуваються суттєві зміни. Якщо в другій половині двадцятого століття країни північного поясу значно випереджали країни південного, то нині зберігається тенденція до зменшення такої диспропорції. Ліси України за призначенням і розміщенням виконують переважно екологічні, водоохоронні, захисні, санітарно-гігієнічні, оздоровчі функції і мають обмежене промислове використання. Понад шістнадцять відсотків лісів, які належать державі, це природно-заповідний фонд України. Половина лісів України є штучно створеними і потребують посиленого догляду. У лісах України хвойні породи складають менше половини деревостою. Сосна, ялина, в Карпатах смерека, ялиця. Домінують листяні. Основні породи – дуб, бук, граб, береза, ясен, осика, липа, клен, вільха й верба. Запас деревини в лісах України понад два мільярди кубометрів. Карта на екрані відображає особливості розташування об'єктів лісового господарства. Вони зосереджені переважно на Поліссі та в українських Карпатах, в областях, де лісистість більше п'ятнадцяти відсотків. Лісозаготівельні центри позначено жовтими кружками. Тепер зважте на картодіаграму обсягів заготівлі деревини. Вони менші в Карпатському регіоні, ніж у Житомирській чи Київській області. Це не тільки дія споживчого і транспортного чинників.
На розвиток лісозаготівельного виробництва впливає політика уряду, закони, норми, дозволи, заборони, податки. Наприклад, заборона експорту лісу-кругляку з України у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках змінила ситуацію в західних областях. Лісозаготівельні підприємства втратили можливість постачати необроблену деревину за кордон, а на збільшення попиту на місцевому ринку цієї сировини потрібний час. Нині розширюються потужності з обробки деревини на вітчизняних підприємствах, тож картодіаграма набуватиме іншого вигляду. Заборону на експорт зняли, але впроваджено жорстку кримінальну відповідальність за контрабанду необробленої деревини. Лісівники реалізовують державну програму «Ліси України». Стратегічним завданням програми є нарощування площі, стійкості, продуктивності лісових насаджень. Нині щорічні обсяги відтворення лісів становлять п'ятдесят-шістдесят тисяч гектарів, а це перевищує площу вирубки. В Україні працює майже дві тисячі розсадників, де вирощують до трьохсот п'ятдесяти мільйонів саджанців на рік. Спеціалізована служба займається захистом лісів від шкідників. Зичу вам бажання долучатися до цієї справи. Осінь і весна – час для садіння дерев. Дякую за увагу. До зустрічі!